Мої вітання! Запрошую вас до моїх, чесно кажучи, найулюбленіших задач у восьмому класі. І я знаю, власне, ті учні, які попрацюють з цими особливими новими для нас поняттями в прямокутних трикутниках, то в подальшому в них насправді геометрія стає одним з найулюбленіших предметів. І якщо якісь учні, які полінувались, посоромились, можливо, уточнити, додатково попрацювати просто не схотіли, щоб розібратися з такими задачами, то, звісно, геометрія стає якимось таким не дуже цікавим предметом, тому що щось робиться, десь розв'язується, вони не розуміють про що. Тому сьогодні ми говоримо з вами про ті способи, як ми можемо використовувати в прямокутних трикутниках і взаємозв'язувати кути зі сторонами. Так, учні і наші учні нашої школи, Української школи майбутнього, і учні восьмого класу, прекрасно, які стежать за нашим каналом, вони без проблем сприймають синуси, косинуси, тангенси, котангенси, тому що саме про них сьогодні піде мова. І насправді це дуже класно і корисно. Якщо ж ви десь пропустили, нічого страшного, погортайте на нашому каналі, обов'язково знайдіть за восьмий клас задачі, ви сто відсотків все доженете і знову зрозумієте. Що у нас є в нашій задачі? В нашій задачі є прямокутний трикутник і навіть є кут Б, ми можемо навіть його зобразити, тому що він є в умові, він тридцять градусів, і ми можемо записати, що ось тридцять градусів. Ще у нас є один з катетів, це сторона, я вже бачу, що АС то катет. Чому катет? Бо катет – це ті сторони, які торкаються прямого кута. А та сторона, яка не торкається прямого кута і знаходиться навпроти, називається гіпотенуза. Хто щось пропустив, то, будь ласка, згадуйте. Катетів завжди два, а гіпотенуза одна. І кути, які торкаються гіпотенузи, насправді не співставляються з гіпотенузою, а вони співставляються з катетами. Яким чином? Що якщо в нас є ось катет Б С, Б С, то біля нього живе кут тридцять градусів, і ми кажемо, що цей кут прилеглий, тому що він поряд. А якщо в нас є катет А С, то він не торкається цього кута, і ми кажемо кут протилежний до катета А С. Так само і кажемо навпаки, що якщо Б С до кута є прилеглий катет, то А С то катет до тридцяти градусів протилежний. Звісно, ви знаєте, що є певні взаємозв'язки катет, який лежить напроти тридцяти градусів, і гіпотенуза. І насправді оцей взаємозв'язок, який ви вивчили ще в сьомому класі, він все одно виходить з застосування тригонометричних функцій. Тригонометричні функції в нас є чотири. Синус, косинус, тангенс, котангенс. Про кожну з них ми вже говорили, тому не будемо уточняти, через що є шанс ще раз погортати відео, підписатись на канал Української школи майбутнього і стежити за всіма-всіма новинками з математики. І є можливість ще раз переглянути розв'язок цієї задачі, щоб набагато краще і легше зрозуміти ці характеристики. Тому Якщо у нас є катет А С, ми пам'ятаємо, що катет зв'язується з гіпотенузою. І найпростіший зв'язок катета і гіпотенузи через дві тригонометричні функції – або косинус, або синус. Тільки косинус співставляється з катетом прилеглий, а синус співставляється з катетом протилежний. Тому, коли ми бачимо, що ось наш кут тридцять градусів, а навпроти нього катет А С, і нам треба гіпотенузу, то все-таки слово протилежний говорить про синус. І ми записуємо з визначення, що синус кута, в нашому випадку Б, буде шукатися як відношення протилежного катета, тобто А С, до гіпотенузи, відповідно А Б. Але ви ж скажете, у нас же ж кут є? Прекрасно є. І А С є, є. Але ми можемо ось цієї формули знайти А Б. Тому що ми для себе робимо? Ми для себе бачимо, що А Б знаходиться у знаменнику, і можемо формулу перетворити. Те, що було знизу, перенесеться за знак дорівнює, буде зверху, а те, що було зайве, було в чисельнику, перенесеться за знак дорівнює і буде у знаменнику. Тому ми так і запишемо синус кута Б. І тільки тоді ми можемо підставити наші визначення, що А С у нас вісім, і синус кута Б, тобто з тридцяти градусів, можемо записати собі ось тридцять градусів. Звісно, за допомогою таблички ми знаємо, що синус тридцяти градусів у нас буде одна друга. І обчислюємо, знаменник знаменника перелітає в чисельник, і в нас буде вісім, що множиться на два, тому що на одиничку немає смислу ділити, і буде шістнадцять, в нашому випадку сантиметрів. Так, ви скажете, а для чого нам синус? Тому що, знову ж, катет, який лежить навпроти тридцяти градусів, він удвічі менший за гіпотенузу. Тому гіпотенуза буде удвічі більша. Але ось оцей формат – це і є спосіб вираження оцього такого твердження, яке ви ще використовували сьомого класу. Тому пам'ятаємо, катет і протилежний, які зв'язуються з гіпотенузою, зв'язуються через тригонометричну функцію синус. Далі нам ще треба знайти якусь фігуру. Що ми можемо знайти, який елемент з нашого трикутничка? Ми можемо знайти катет Б С. І ви задумайтесь, цікаво, яким чином ми би його могли знайти? Так, ви можете знайти Б С за допомогою уже знайденої нашої гіпотенузи і катет. Чому? Тому що гіпотенуза зв'язується через синус або косинус. Тільки косинус – це прилегла взаємодія, а, відповідно, синус протилежна. Якщо ми бачимо наш цей кут, то ми розуміємо, що тридцять градусів кута Б, він ніби якби лежить, тому він прилеглий до катета Б С. І ми можемо використати косинус. І записати, що косинус кута Б, знову ж косинус – це відношення катета до гіпотенузи тільки прилеглого. Тому і пишемо, що катет Б С ділимо на нашу гіпотенузу А Б. І звідси ми можемо знайти Б С.
Бачимо, що він у нас в чисельнику, тому залишаємо його на місці, а ось у цей знаменничок ми переселяємо в інший бік, і він переселиться у чисельник. Косинус кута Б. Ну і підставляємо. А Б ми вже з вами порахували шістнадцять, і пишемо на косинус, в даному випадку знову ж тридцять градусів. А косинус тридцяти градусів, я думаю, що ви пригадали, що це корінь з трьох на два. Ми можемо, звісно, шістнадцять і два скоротити, буде вісім корінь з трьох. Хоча ви могли не використовувати косинус. Ви могли також працювати з тим катетом, який у нас є в умові. І інший буде цікавий шлях і не менш такий креативний. Чому? Ми можемо зв'язати два катета. А хто? Яка тригонометрична функція зв'язує два катета? Так, звісно, це або тангенс, або котангенс. Давайте розглянемо тангенс. Ми можемо записати, що тангенс кута Б, і пригадуємо, всі знають, що тангенс – це синус поділить на косинус. А я кажу, що це більше, що це протилежний катет ділимо на прилеглий катет. Отже, в нас кут ось тут. Хто до нього протилежний? Ось катет А С. А хто прилеглий? Ось цей той катет, який торкається кута, тобто катет Б С. І вже звідси ми могли би знайти Б С. Розуміємо знову, що він знаменник, а нам треба, щоб він був чисельник, переселяємо його за знак дорівнює, і тоді тангенс ми переселимо в інший бік, через те, що буде в чисельник, він переселиться у знаменник. І ми підставимо А С у нас за умовою вісім, і пишемо, що тангенс наших рідних тридцяти градусів. Звісно, для цього у нас є табличка, і ми могли б записати, що тангенс тридцяти градусів у нас одиниця на корінь з трьох. Знаменник знаменника, він переселиться у чисельник і буде ось така відповідь. Звісно, ви скажете, а яка різниця? А тут і різниці немає. Тут просто ви можете вибрати будь-який шлях, в якому ви впевнені, комфортні, і розв'язувати таку тригонометричну функцію, яка вам подобається. Можна було ще знайти третій спосіб. Якщо ми з вами знайшли катет і знайшли гіпотенузу через синус, ми могли використати теорему Піфагора і шукати інший катет, як квадрат іншого катета дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат цього відомого нам катета. І нам залишається всього лише знайти кут А. Прекрасно ми пам'ятаємо, що якщо в нас є прямокутний трикутник, то два інших гострих кути в сумі дають дев'яносто градусів. Тому ми розуміємо, що кут А у нас буде дев'яносто градусів мінус відомих нас тридцять градусів і буде шістдесят градусів. І, до речі, ми могли навіть використовуючи шістдесят градусів, познаходити ще іншими способами наші елементи. До речі, дуже корисно, якщо ви будете кожен раз фіксувати себе. Раз синус використали, раз косинус, якщо є можливість, там тангенс, можливо, про котангенс пригадайте, і ви будете дуже впевнені в своїх розв'язках, використовуючи тригонометричні функції.